Привіт, малята! Я, чарівна сніжинка, прийшла до вас у гості з пропозицією зробити ось таке чарівне янголятко. Адже скоро день Святого Миколая. Для роботи знадобиться кольоровий папір, ножиці, олівець, пензлик, лінійка та клей, а ще серветка. За допомогою лінійки та простого олівця відміряємо дві тоненькі смужки. Ножицями вирізаємо смужки, але користуємось дуже обережно, адже це гострий предмет. Смужки відкладаємо в сторону, а залишившийся папір складаємо навпіл. Знову беремо ножиці та вирізаємо по лінії згину. А тепер з цих двох клаптиків паперу треба зробити гармошки. Верхівку гармошки згинаємо. Це буде крило янгола. Беремо клей та і пензлик і промазуємо внутрішню сторону крила. Міцно притискаємо. Так само робимо з іншою стороною. Знову промазуємо клеєм та міцно притискаємо. А тепер ці дві частини треба поєднати. Беремо клей, пензлик та промазуємо одну з сторін і міцно притискаємо до іншої сторони. А зараз беремо одну смужку та починаємо скручувати її в калачик. Кінцівку смужки промазуємо клеєм і знову міцно притискаємо.
Беремо іншу смужку, промазуємо місце з'єднання клеєм і знову скручуємо в калачик. Але цього разу на кінці смужки робимо петлю. Місце з'єднання промазуємо клеєм, міцно притискаємо. Отримане кружальце приклеюємо до нашої заготовки. Із звичайної серветки можна зробити бантик або комірець, просто скрутивши її та приклеївши. Ось яке янголятко у нас вийшло. Чекаю на ваші роботи. До побачення!